Мене звати Дмитро Земляной, я студент першого курсу гуманітарно-педагогічного факультету спеціальності журналіст. Проте, коли я вже поступив, було багато екскурсій, які нам влаштовували викладачі, і мені дуже сподобалося, що е, студентів готували на максимум. Тобто, ось, наприклад, медіалабораторія, також є лабораторія у ветеринарів чудові і агрономів. Там цілі у них городи, де вони е, набираються досвіду вирощувати різні рослини. Тож, мої сподівання, ну, навіть перевершили.
Ізюмська Наталія, студентка гуманітарно-педагогічного факультету першого курсу спеціальності журналістика. Взагалі-то мені запропонувала мама цей університет, оскільки в неї сестра двоюрідна там навчалась. Ось, і я спершу здивувалась, оскільки я хотіла вступати на гуманітарну спеціальність, а це аграрний університет. А, ну, для мене це було здивуванням. Я зайшла в інтернет, почитала більше інформації про це. А, ось, і коли настав час подавати заявки, я все-таки вирішила спробувати і подала заявку в НУБІП. Ось, ну і так вийшло, що мене прийняли за першим пріоритетом на бюджет. А, я приїхала з Луганської області. Ось, мене дуже тут привітно зустріли, прийняли. Я дуже вражена тим, що в аграрному університеті є гуманітарно-педагогічний факультет.
Заєць Віталіна, студентка першого курсу гуманітарно-педагогічного факультету спеціальності журналістика. Чесно кажучи, я взагалі не очікувала, що мені тут так сподобається. Коли я тільки подавала документи, то я думала, що ну, щось типу школи буде. Але коли я тільки перший день тут пробула, тільки послухала лекції, я була вражена від викладачів, була вражена від тих дисциплін, які вони нам пропонують. Загалом мені дуже подобається. Пронавчавшись тут вже один семестр, я впевнена і точно можу сказати, що це той університет, в який я мріяла вступити і в якому я маю бажання навчатися далі і робити ту справу, якій я буду віддаватися потім на всі сто.